Вітаю! Традиційно в ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. У сьогоднішньому випуску ми вам розповімо про перемоги рівненських баскетболісток, місцевих волейболістів, дзюдоїстів та гирьовиків. Про найцікавіші спортивні події тижня далі детальніше. Жіночий баскетбольний клуб «Сузір'я» у фіналі чемпіонату країни. На домашньому майданчику рівнянки приймали Тернопільський універ. Саме від цих двох поєдинків залежало, чи вийде «Сузір'я» достроково у фінал. У перший змагальний день місцева команда показала зібраність. «Сузір'я» раз у раз влучно закидало м'ячі у кошик і у підсумку рівнянки перемогли з перевагою у сорок один пункт – вісімдесят чотири сорок три. На наступний день «Сузір'я», здавалося, показало ще більш достойну гру, натомість Тернопіль явно не дотягував. Як наслідок, чергова перемога рівнянок – сімдесят шість тридцять дев'ять.
Ця вже гра по великому рахунку нічого не вирішує. У нас там турнірні таблиці. Ми готувалися привести молодих гравців, щоб ну, вони трошки е, набралися досвіду, пограли з досвідченішими гравцями. Е, ну, це, от, в принципі, основні задачі у нас були в цьому турі.
Після домашніх перемог Б К «Сузір'я» вже виходить до фінальної частини чемпіонату України. Щоправда, перед цим вони повинні зіграти дві гри у Івано-Франківську.
Останні дві гри, гри вирішують очки, які йдуть на фінальну частину, тому буде дуже важко. Ми будемо намагатися перемогти хоч у одній грі, щоб ці очки пішли до фінальної частини. Хочеться виграти, як мінімум отримати призове місце, як максимум перемогу. Будемо бачити, ми в тому році ж не приймали участь у фінальній частині, тому важко оцінити рівень, який зараз залишився по першій лігі фінальної частини.
Схема проведення фіналу поки невідома. Тренерський штаб переконаний, що до березня у них є ще час, аби якомога краще підготувати команду та завоювати, якщо не чемпіонство, то бодай призові медалі. У Рівному пройшов чемпіонат України з дзюдо серед спортсменів із вадами зору. Місце проведення змагань обрали не випадково. Саме рівняни є одним із кращих дзюдоїстів країни. Втім, на татамі достойних суперників їм вистачало. Рівне традиційно приймало чемпіонат України з дзюдо серед спортсменів із вадами зору. Інфраструктура та інші фактори є визначальними при виборі місця проведення змагань. Також важливо, що із шести десятків учасників майже третина представляє Рівне.
Рівне є базовою командою збірної команди України серед спортсменів з вадами зору. У нас, в принципі, досить вагомі здобутки.
От. Зразу після чемпіонату України ми починаємо навчально-тренувальний збір перший в цьому році. От. І в вересні нас очікує чемпіонат світу, який, про... який пройде в Америці в місті Колорадо Спрінгс. Це перший етап відбору вже буде на Паралімпійські ігри.
Окрім місцевих спортсменів, поборотися приїхали дзюдоїсти із Луганська, Донецька, Запоріжжя, Києва, Тернополя, Луцька та Івано-Франківська. Рівненський дзюдоїст Олександр Косінов має вже за плечима чемпіонство Європи та світу. Втім, на нинішньому турнірі суперників він не недооцінює.
Вже не перший чемпіонат України для мене. Я вже був чемпіоном України, менш того, я чемпіон Європи, чемпіон світу та чемпіон Паралімпійських ігор. То для мене цей чемпіонат – це як є стадія підготовки до майбутнього чемпіонату світу. Я всіх розглядаю як потенціальних суперників, я нікого недооцінюю. Я виходжу, розминаюся та настроюсь тільки на перемогу.
У підсумку рівненські спортсмени виграли вісім золотих медалей із чотирнадцяти можливих. Для них це хороший старт у дві тисячі чотирнадцятому. Окрім того, переможці пообіцяли привезти медалі із майбутнього чемпіонату світу, який запланований на вересень. Рівне на кілька днів стало волейбольною столицею України. Обласний центр приймав другий тур Всеукраїнської студентської волейбольної ліги. Місто на змаганнях на високому рівні представив університет водного господарства. У вищій волейбольній студентській лізі участь цьогоріч бере вісім команд. Рівне в цих змаганнях представляє університет водного господарства. У першому турі рівняни показали дуже достойну гру і завоювали дев'ять очок, що вивело їх в одних із лідерів чемпіонату. У домашньому турі воднику потрібно було зіграти вже тільки з трьома командами західної групи – Вінницею, Кам'янцем-Подільським та Тернополем. Для місцевих хлопців ці змагання стали нелегким випробуванням, адже боротися є за що. Окрім медалей, гравцям команд призерів присвоять звання ка ем есів.
Команди призери дає право ігрокам присвоїти звання кандидатів в майстри спорту. По-друге, рівень студентського волейболу, в даному випадку дві команди, які мають гравців професійних ліг і грають в суперлігах і так далі. Це досвід. Ну і третє, саме головне, що я вважаю, це популяризація цього виду спорту. Рівняни мають можливість подивитися, що, хто, як і так далі. Хоча волейбол на Рівненщині вмирає, м'яко виражаюсь.
За три дні другого туру рівняни зіграли три матчі. Вони показали справжній чоловічий волейбол. Спочатку вони розправилися із Тернополем з рахунком три один, а далі взагалі не залишили шансів Вінниці, в якої виграли три нуль. У останній ігровий день студенти НУВГП зустрілися із фаворитом Кам'янцем-Подільським. Як можна було прогнозувати, господарі майданчика програли з рахунком один три. За підсумками туру НУВГП зайняв друге місце, що дало йому можливість вийти у фінал студентської ліги, точна дата проведення якого невідома.
Впродовж кількох днів тривали не тільки волейбольні, а й баскетбольні баталії. У місті проходив черговий етап чемпіонату України з баскетболу. Вік спортсменок тут не перевищував дванадцяти років. Останній матч домашнього туру рівненська команда провела проти киянок. Останні в турнірній таблиці виступають в ролі аутсайдерів. Втім, легкого супротиву ніхто не очікував. Рівненській команді гру на свою сторону вдалося перетягнути лише в другій половині. І у підсумку киянки програли. Незважаючи на це, гостям в Рівному сподобалось.
Соперники, в принципе, хорошо собраны, да, с ними интересно играть, мы набираемся опыта. Ровно очень хороший город, ну, тут также живут мои родственники, так что мне приятно быть в таком обществе.
Всього у рівненському етапі чемпіонату України участь взяло чотири команди із Дніпропетровська, Миргорода, Києва та Івано-Франківська. Впродовж чотирьох днів кожний колектив по колу зіграв по чотири матчі. Рівнянки у підсумку жодного разу не програли і поклали у свою скарбничку найбільше очок.
Ми виграли всі е, ігри. Я, звичайно, дуже радий, але треба багато працювати. І до фіналу залишилось е, тільки два місяці. Повиправляти ті помилки, які е, ми побачили на цих іграх.
Незважаючи на переможну ходу рівненської команди, поки невідомо, чи вона вийде у фінал. Місцевим дівчатам потрібно буде зіграти ще один тур у Дніпропетровську. Коли відбудуться змагання, поки невідомо. Баскетбольний клуб «Пульсар» завершив перше коло Вищої всеукраїнської ліги. Останній матч рівняни грали на виїзді у Харкові проти тамтешнього «Авантажу». Суперник був непростий. До слова, харківська команда є одним із фаворитів цьогорічної вищої ліги. І прогнозовано першу чверть матчу рівняни програли з відривом у одинадцять очок. Далі справи у «Пульсара» пішли трохи краще. Рівняни змогли дати бій своєму супернику. По грі у другій десятихвилинці поступилися вони лише одним пунктом. Після перерви рівненську команду наче підмінили. Раз у раз пульсарівці допускалися помилок, які суперники пробачати не хотів. І у підсумку дві останні частини були за харків'янами двадцять два дев'ять та двадцять чотирнадцять. І у підсумку тринадцята поразка «Пульсару» у сезоні з рахунком дев'яносто три шістдесят два. Серед рівнян найкращим став Тарас Липін, який за гру зумів заробити двадцять дев'ять очок. А друге коло пульсарівці відкриватимуть вже шістнадцятого лютого. Гратимуть вони на виїзді у Києві проти аутсайдера вищої ліги Б К «Київ-два». Бразильське джиу-джитсу у Рівному розвивається. Впродовж двох днів іменитий спортсмен із Польщі тренував членів місцевого клубу «Грейсі Бара Рівне». Як обмінювалися досвідом місцеві спортсмени з іноземцем, детальніше у наступному сюжеті. Чезарик Стефанчук займається бразильським джиу-джитсу у Варшаві вже шість років. За цей час він здобув чимало перемог. Серед останніх – золото на відкритому чемпіонаті Польщі дві тисячі тринадцять, срібло на Кубку Польщі та бронза на відкритому чемпіонаті Італії. До України він завітав не вперше. Візитом же до Рівного залишився задоволений.
Це мій третій візит до України. Раніше я проводив подібні тренування у Києві, Львові, Ужгороді та Одесі. Бразильське джиу-джитсу знаходиться в Україні на першій сходинці розвитку. Хоча тут немає багато спортивних клубів, але ваші спортсмени дуже сильні і мають велике майбутнє. Вони відчувають цей вид спорту, відчувають техніку, тому з часом від них можна чекати багато перемог. Місцеві спортсмени, які займаються бразильським джиу-джитсу, регулярно їздять до Києва, Львова та інших міст на навчальні семінари, аби підвищити свій професійний рівень. Тепер же подібне тренування вирішили провести і в Рівному.
Ми готуємося до змагань, яких буде в цьому сезоні дуже багато, і це якби є в рамках підготовки цей семінар до змагань. Ну і саме основне це те, що дуже важливо, якщо ти хочеш щось навчитись, добитись, це займатися з кращими, сильнішими, технічнішими, у чомусь швидшими.
Рівненська обласна федерація джиу-джитсу подібні заходи планує проводити і надалі, тож чекати перемог від місцевих спортсменів довго не прийдеться. У Рівному пройшов перший боксерський турнір, присвячений пам'яті відомого тренера Павла Дмитрієва. Вшанувати пам'ять відомого спортсмена обласна федерація вирішила саме змаганнями, адже той не уявляв життя без спорту та присвятив йому багато часу.
Павло Павлович за своє життя, яке він провів в цьому залі, це більше тридцяти восьми років, він тут відпрацював, був сумлінний, хороший тренер, який відносився до своєї роботи досить позитивно.
Павло Дмитрієв за свою спортивну кар'єру виховав десятки майстрів спорту, КМСів та просто чемпіонів. На ДЮСШ номер п'ять у день відкриття змагань відкрили і меморіальну дошку. На перший турнір пам'яті Павла Дмитрієва з'їхалось п'ять десятків спортсменів з усіх куточків області.
Цей турнір тільки започаткований і ще він не набув своєї такої плотності для того, щоб вже знали, що на нього треба їхати.
У підсумку всі боксери-переможці отримали заслужені нагороди. А на наступний рік організатори пообіцяли зібрати на турнірі в Рівному чи не всю Україну, адже про діяльність місцевого тренера знають далеко за межами області. Змагальний сезон відкрила обласна федерація гирьового спорту. Чемпіонат регіону пройшов цими вихідними. Про перших переможців дві тисячі чотирнадцятого детальніше дивимось далі. Рівненська обласна асоціація гирьового спорту провела дуже активний дві тисячі тринадцятий змагальний рік. На нинішній сезон у гирьовиків ще більше планів. Нині першими вирішили провести обласний чемпіонат, аби відібрати найсильніших спортсменів на змагання вищого рівня.
Ми будемо на майбутнє, на майбутнє брати участь в максимальній кількості змагань, в яких тільки можна. В цьому році чемпіонат світу серед чоловіків у Франції. Надіємося, хтось з наших туди потрапить, а серед жінок аж в Сан-Дієго.
Е, Будемо тренуватися, збирати гроші, тому що Сан-Дієго, так само як і Франція, це не близько.
Всього на чемпіонаті області змагалося сім десятків спортсменів із Дубенського, Рівненського, Сарненського та Рокитнівського районів. Були тут як досвідчені гирьовики, так і перспективні новачки.
Займаюся ціл- вже рік, вже більше року, рік і два місяці десь зараз буде приблизно. Подобається сам вид спорту, тому що тут потрібна і витривалість, і сила, і техніка дуже доволі складна техніка. Для того, щоб займатися гірями, наприклад, потрібно лише займатися одними гірями. Потрібно все, потрібно і штанга, займатися там жим лежачи, тяга, присідання. Це дуже така розвиваюче.
У підсумку найбільше медалей першого гатунку вибороли спортсмени із Дубного та Сарн. Саме вони боротимуться за медалі в кінці лютого на чемпіонаті України. Один з етапів обласної спартакіади серед закладів профтехосвіти приймало Рівне. Щоб позмагатися у армспорті, з'їхалися студенти з усіх куточків Рівненщини. Всього учасників було більше сотні. Організатори кажуть, що рукоборство замінило бокс, який не є таким доступним.
Три роки, три роки ми е, замінили бокс, замінили бокс, так що це дуже високооплачуваний вид спорту, дуже великі затрати, замінили армспортом. І третій рік підряд в наш, на нашій базі проводяться ці змагання.
Великий відсоток учасників на змаганнях складали і дівчата, які не менш вправно боролися на руках, аніж хлопці.
Цей вид спорту не важкий. Коли ми, у нас були змагання за свою групу, то мені не було таких, можна сказати, такого не було, щоб я там не впевнено брала чи я не перемагала.
Суддівська колегія каже, що жіночий армспорт є складнішим, аніж чоловічий, і цьому є декілька причин.
Мало кваліфікованих тренерів в області, які можуть показати саму техніку боротьби, і дівчата менше за хлопців вловлюють сам цей процес тренувань. Тобто в них дуже багато травмонебезпечних положень і, ну, різних нюансів, тобто можуть бути дуже великі травми в дівчат.
За підсумками змагань найбільше золотих медалей вибороли студенти Рівненського центру сервісу та дизайну, командне срібло у сарненчан, а бронзові нагороди чемпіонату поїхали до Демидівки. Наразі це всі новини. Більше про життя міста та області ви завжди знайдете на сайті рівне один крапка ті ві. Зустрінемось наступних вихідних у той же час у тому ж місці.